Уже відомо, що 19 липня у Лондоні на стадіоні Вемблі відбудеться масштабний вечір професійного боксу. Уся увага, само собою, буде прикута до реваншу між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, які проведуть об'єднувальний поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу у королівському дивізіоні. Це та можливість, на яку так чекав українець, який втратив цей високий статус не на рингу, а через умовності боксерських організацій. Мабуть, це найлогічніший бій, який можна було організувати у супертяжах на цю конкретну мить. Крім реваншу із Дюбуа, у Усика, по суті, не залишилося суперників та й незакінчених справ у боксі загалом. Ф'юрі пішов на пенсію після двох поразок за очками, Джошуа також уже втратив свої шанси на конкуренцію з Усиком, а умовний Вайлдер відверто збитий льотчик. Ну а про нову опозицію по типу Джозефа Паркера та інших нових імен, за всієї поваги до них, це не те, що могло зацікавити українця. А ось бій з Дюбуа хороший із багатьох причин. Насамперед є недомовленість після їхнього першого поєдинку. Усі ми прекрасно пам'ятаємо те спірне влучання Дюбуа, після якого Усик не міг прийти у себе кілька хвилин. Деякі експерти, у тому числі відомий спортивний журналіст Морган Пірс, дотримуються думки, що це був чистий нокаут по корпусу. Але є і ті, хто на стороні Усика, і впевнений, що цей удар був точно нижче пояса. Ви напишіть свою думку щодо цього у коментарях, подивимось, чия позиція переважає. А я поки нагадаю вам, що у той вечір Усик все ж піднявся і через пару раундів здобув звитягу на класі і досвіді, відправивши британця у нокаут. Але не варто забувати, що Даніель уже тоді вважався дуже перспективним бійцем. А зараз взагалі додає від бою до бою. Його прогрес з моменту першого поєдинку з Усиком очевидний. Багато хто називає Дюбуа майбутньою суперзіркою королівського дивізіону. Йому всього 27 років, що для надважкої ваги взагалі юнацький вік. Але він уже володіє титулом чемпіона світу і претендує на звання абсолютного чемпіона. Якщо ми поглянемо на рейтинги, то на вершині зараз, крім Дюбуа, тільки вікові бійці. Так, наприклад, є умовний Мозес Ітаума, який теж демонструє великий прогрес. Проте він поки занадто юний і не проходив перевірку серйозними боями. А той таки Дюбуа у свої 27 років уже встиг не тільки побувати у карді найбільших турнірів, а й дати конкурентний бій тому ж таки Усику, а також фінішувати Філіпа Григоровича і Ентоні Джошуа. Останнього він зовсім переїхав за 5 раундів. Тож давайте розберемося, чим англієць може бути небезпечний для Усика та наскільки взагалі небезпечний. Звісно, перша перевага британця, про яку потрібно говорити, це неймовірна міць та сила. Даніель відмінно складений фізично. Крутий об'єм м'язів, що чимось нагадує деяким фанатам пікового Майка Тайсона. І треба відмітити, що невелика візуальна схожість все ж таки проглядається. Тільки, на відміну від того ж таки Тайсона, Даніель не сильно поступається у габаритах провідним важковаговикам світу. Під 2 метри зростом і 198 сантиметрів розмаху рук. Ідеальні показники для того, щоб конкурувати навіть із величезними представниками дивізіону відповідно.
І з цього впливає і наступна перевага – вибуховий динаміт у руках цього хлопця. Добірка його нокаутів за кар'єру не дасть збрехати. Проте, якщо на ранніх стадіях кар'єри Даніеля можна було віднести до категорії класичних панчерів, які не особливо думають про тактику або теорію та план на бій, а просто виходять для того, щоб зносити суперників за рахунок сили, то зараз британець помітно додав у боксерському інтелекті. Наприклад, у поєдинку з Усиком Дюбуа розібрав і знайшов, можливо, єдине слабке місце українця і багато цілив саме у корпус. Причому робив це досить розумно, приховуючи. Тобто ховав удари по корпусу за потужними спробами атакувати у голову, від чого опонент рефлекторно може перекритися таким чином, щоб оголити собі печінку. А у бою з Джошуа Дюбуа затягнув співвітчизника у досить довгі обміни ударами, у яких відчував свою перевагу у фізичній потужності. І у підсумку тупо загасив Ейджея, який непідготовлено пішов у контратаку на нього після одного з влучань. Дюбуа починає грамотно використовувати свої сильні сторони і приховувати недоліки, хоча і вони іноді проглядаються. Тому можемо виділити ще одну небезпеку – класну тренерську роботу команди британця. Але є і питання. По-перше, до функціональної підготовки Дюбуа, тому що у різних поєдинках він проявляє себе у цьому контексті досить по-різному. З Григоровичем, наприклад, британець зумів додати по ходу поєдинку у другій його половині. А з Усиком, навпаки, почав здавати і часто не встигати по швидкості саме у пізніх раундах. Та і з Джошуа був не надто мобільнішим за свого вікового опонента. Це, в принципі, можна пояснити м'язовою масою Дюбуа, який на деяких фотках взагалі чимось нагадує бодібілдера, а не боксера. Влучати такими накачаними гарматами, звісно, приємно. Майже усі 22 перемоги Дюбуа здобуті нокаутом. Але боксувати з такими м'язами у довгій зарубі відверто важкувато. Отож, який підсумок ми можемо зробити? Якби Дюбуа ще й дихав і переміщався на ногах, як той же Усик, то був би, напевно, найбільш ідеальним важковаговиком ледь не в усій історії. Але таких не буває. У кожного свої недоліки і свої відчутні переваги. Перемагає зазвичай той, хто грамотно приховує перші і використовує другі. Даніель уже велика зірка світового боксу. У нього є усі дані для того, щоб домінувати у королівському дивізіоні на довгі роки. Навіть якщо не вдасться взяти реванш у Усика, то це нічого не змінить глобально. Українець так чи інакше найближчими роками відправиться на пенсію. Можливо, ще заскочить у крузервейт або пошумить трошки у суперважкому дивізіоні. Але саме Даніель залишається головним претендентом на наступний титул абсолютного чемпіона світу після епохи Усика. Ну а у разі перемоги над Олександром Дюбуа гарантує собі по-справжньому всесвітню славу уже у 27 років. Передумови для такої сенсації є. Якщо Даніель переможе, то це не має викликати у боксерської спільноти якогось таки великого шоку. Але на цю мить українець досі вважається відчутним фаворитом. Швидкість та маневреність ще при ньому, як показала заруба із Ф'юрі. А про різницю у класі, досвіді чи техніці говорити взагалі смішно.
Та й після переходу до супертяжів Усик тільки й робив, що бився із хлопцями, які суттєво переважають його за масою, зростом та й габаритами загалом, тобто виключно із такими, як Дюбуа. Усі ці бої Усик, як ми знаємо, виграв, а значить, такий тип опонентів для нього зручний. А ви пишіть у коментарях, хто є фаворитом на вашу думку, Усик чи Дюбуа, а також як пройде цей бій, і найголовніше, що робити Усику далі із його кар'єрою у разі перемоги або поразки від цього Дюбуа. А також підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та поставити лайк цьому. До нових зустрічей!